Ну що, продовжуємо ми вже дособірувати нашу проводочку. Ми вже, по суті, по проводці все вже установили, можна сказати, розвели, але треба це все ще акуратненько доулаштувати. В цьому відео ще ми, я думаю, встановимо бардачки, возможно, навіть бак. Нам треба укласти акуратненько десь тут, попримотувати, порозкладати проводку, та що в нас іде оце от поворотників. Тут, тут вже в нас все нормально. Отут у нас під баком оцю всю косу акуратненько якось притягнуть. І отам уже за фарою, де проводки йдуть від поворотників. Так що, в принципі, я думаю, почнемо зараз ззаді, акуратненько десь там стяжечками примотаємо і потихеньку будемо продвигатися сюди вперед. Тут у нас ззаді це все діло виглядить отак. Це в нас мінус поворотів іде, це тут у нас плюси, а це в нас ідуть на подножки. Тут ми, мабуть, зараз отак стяжкою примотаємо, тут стяжечкою, і це оце діло, або протягнемо зараз отак. Це в нас, грубо говоря, уся проводка та, що йде назад. В принципі, зараз думаємо, як це все діло укласти. І примотуємо, тут особо дивитися і робити нема що. Так, зараз я тут по можливості замотую ізолентою. В принципі, щоб від вібрації у нас тут вдруг що трошки защитить наші провода. І більше всього, що тут зараз банально просто оця коса примотається отак стяжечками. І в принципі тут більше робити нам уже нічого. Так, тут в принципі ми, можна сказати, вже все устаткували і переходимо до наших стяжок. В принципі, пару штук, і воно тут уже, думаю, нікуди не дінеться. Тут ось ось додали трошки ізоленти, щоб воно вдруг що стяжкою її не перебило. І так само ось тут ось стяжечкою воно буде його придержувати. В принципі, все. Тут ще може воно якось додається, розведеться, тут йому нічого не буде. Я так думаю, це ми вже от можемо откусувати. І в принципі можна сказати, що ззаді проводка у нас розведена. Ось у нас іде от фари. Тут у нас іде вже уходить сюди. Ну, з ці- з цієї сторони в нас майже нічого нема, тут ще притягнеться стяжкою. І в принципі все. Тут, а що у нас? Тут у нас вже все готово, все примотано. Тут вже в нас іде у нас кабель на датчик нейтралі. В общем, тут все вже готово. Далі, попередньо нам треба отут у фарі акуратненько зараз там це все примотати. І спереду отут уложити оцю всю косу, максимально туди якось її притягнути. Ну і слідкувати, щоб нам же ж хватало, і так сказати, відстані, щоб нам не тянуло провода, коли ми будемо крутити руль. Так що, в принципі, зараз устаткуємо тут у фарі. Так, тут воно у нас як іде? По суті, у нас тут все підключено.
І в нас іде отака, як сказати, трубка із проводом. Ми зараз це все акуратно змотаємо, грубо говоря, отак в одну косу. В принципі, зараз ми як це все зробимо, я думаю, стане це все діло ясне. Отак це все діло зараз примотається. Зараз змотуємо, і вже буде ясніше. Ну, в общем, упакували ми вже провода. В принципі, це все отак, грубо говоря, в одну косу змоталося. І, в принципі, тепер у нас це все там акуратненько виглядить. Також ззаді трошки розвели, змотали, щоб воно акуратненько тут лежало. І зразу до того ще зробили подножку, поставили лампочку, вставили оце стеклишко. І, в принципі, тепер у нас це все діло проложено. В общем, по задку питань нема. Спереді, де фара, немає. Лишається нам тільки оце все тут акуратно дещо змотати і притягнути. Тут, в принципі, ми вже підключили сигнал. І далі в нас тут іде така, грубо говоря, коса. І нам треба це все діло акуратненько проложити і примотати. У нас тут іде отакий хомутик. Просто цим хомутиком максимально це все діло піджати. І, в принципі, все воно вже тут остається, в принципі, так, як воно й должно було бути. І ось тут ось продівається оцей хомутик. Це все діло отак під, підтягується. Ну, максимально по возможності, скільки там вийде. Ну і в принципі все. Провіряємо, щоб в нас нічого не тянулось. Коли крутиться руль, все нормально функціонує. То в принципі проводка у нас тут розведена. Можна ще оце, можна ще оце отут якось притягнути. А так, в принципі, вже все зроблено. Так, і в принципі в нас проводка вже тут уложена, воно ще тут бак накинеться, трошки прикриється. І в принципі ось все, можна сказати, по проводці. Після того, як ми це все вже розвели, грубо говоря, десь прикрутили, примотали, можна це все діло провірити. І, і як завершательний такий моментик, прикрутимо бак, бардачки, в принципі, хай вже буде, щоб вже вирисовувався мотоцикл. Скажете про фільтр бокс. Фільтр бокс, там, типа, бардачок установив, типа не поставиш, бардачок зняв, поставимо, просто прикрутим, уже, щоб це все діло хоч якийсь вигляд мало, але спочатку провіримо все, чи в нас працює. Тут уже в нас акумулятор підключений до коси, тобто у нас мінус від акумулятора йде на оцю фішку, а плюс на оцю. Можемо провіряти, зразу провіряємо поворотники. У нас загорається лівий індикатор, лівий поворотник. Аналогічно ззаді і аналогічно праві. Так, далі. Далі, що зразу можна провірити, це датчик нейтралі, точніше індикатор нейтральної передачі. У нас працює. Далі йдемо. Підсвітка. Підсвітка приборки у нас працює. Ззаді у нас працює. І в подножках у нас усе світиться, що з лівої, що з правої сторони. Провіряємо фару.
Підсвітка фари у нас працює. Далі переходимо вже до основного світла. Ближнє світло у нас працює. На пульті переключаємо на дальній, дальній переключається. І так же само на приборці засвічується індикатор дальнього світла. Стопи в нас теж працюють. Ну і залишається ще одна наша ця доработочка. Кнопочка, яка міняє колір підсвітки фари. Тобто зараз у нас білий, переключаємо жовтий. Білий, жовтий, білий, жовтий. Так що кнопочка наша працює. Далі, я думаю, переходимо до таких цікавих елементів, як бардачки, бак. Так як з проводкою ми порішали, і в нас залишаються ще такі маленькі нюансики по установці бардачків. Тобто зараз ми встановимо бардачки, бак, я думаю, навіть сідушку. І, в принципі, вже вигляд мотоцикла у нас вирисовується. Бардачки в нас встановлюються банально і просто. У нас тут іде просто два кріплення, один і другий болт. І отак вони прикручуються. У лівому бардачку отвора немає, у правому є, тому що в правому бардачку ще стоїть повітряний фільтр. Ну, спочатку встановимо цей, тобто там є ушко з різьбою і двома болтиками це все діло прикручується. І ключиком на тринадцять це все діло в нас тут піджимається. І вже, в принципі, вигляд мотоцикла вирисовується. Закривається бардачок у нас теж доволі легко. Тут така петличка. І отак він надівається. І отаким болтиком красивим він у нас закручується. Аналогічні дії проводяться і з правим бардачком. В цьому бардачку є ось такі прорізі, щоб воздух туди попадав. І отвір, туди тоді вставляється повітряний фільтр. Так що прикручуємо і цей бардачок. Прикрутили ми бардачки, і вигляд мотоцикла вже починає змінюватися. Ну, він ще почав змінюватися з крил. Що у нас далі йде? Далі йде бак, ставимо бак. Бак ставиться теж просто. У баку є такі канавки, він лягає на оці резинки. І тут вже в нього йдуть два ушка, шестигранником прикручується до рами. Ну що, прикрутили ми бак. В принципі, сів він нормально, прикрутився. І мотоцикл вже, виходить, виглядить майже як мотоцикл. І останнє, що хотілося в цьому відео зробити, покласти вже сідушку. Я, звісно, не знаю, як я його тепер з цим усім зі столу зніму. Отака зборочка в нас пройшла. Бистрий такий ривочок ми зробили. Доволі непогано продвинулись. По проводах все там красиво, ніде нічого не торкається, не передавлюється. І, грубо говоря, кажеться, що вже начебто собраний мотоцикл, сідай да їдь. Ще роботи трошки є, Ще треба по мотору установити поршньову, переварити, отут буде кріплення. Кріплення вже в нас вирізані, готові. Обслужити передню вилку, установити задні амортизатори. Із старих амортизаторів переставити салінблоки на нові, щоб вони сюди встали. Так, так би вже можливо можна було б ставити колеса після того, як обслужить подвеску. Але, але ще в колесах треба перетягувати спиці, поміняти деякі спиці. В общем, обслужити ще й колеса. Трошки роботи є, але якщо в основному, то обслужити підвіску разом з колесами, установити мотор, якщо коротко говоря, і в принципі це все діло вже буде готове до виїзду на вулицю.